Роботами Огризок постояв, помаринувався під дощем, кислотним, якщо ви забули, і вирішив, що йому треба йти в одне місце. Так, попелясті землі не найкраще місце для пікніка, але коли ти йдеш за однією машиною, вибирати не доводиться. Ласкаво просимо в попелясті землі. Місце, де навіть сама природа натякає, що тобі тут не раді. Повітря просякнуте попелом. Сонце сюди заглядало востаннє тисячі років тому, а місцевий ландшафт варіюється від сірого до ще сіріше, а може й кроваво. Тут мешкають шкіряні бандити, фанатики переробки всього і всіх у стильні аксесуари. Якщо ти думаєш, що їхня назва – це просто жарт, то краще не запитуй, звідки в них стільки запасів шкіри. І точно дивись на їхню броню занадто довго, особливо якщо не хочеш, щоб наступний комплект був зроблений з тебе. Огризок сюди прийшов за кресленням однієї древньої жахливої машини. Останні люди, котрі її бачили, на жаль, зараз прикрашають сталеві кінцівки цих прекрасних роботів.
Welcome to the club, buddy.
А ось, власне, і вона. Знайомтеся, це шелушильня. Древній механізм, створений кимось, хто мав явно дуже специфічне почуття гумору. Її первісне призначення загубилося в часі, але зараз вона служить єдиній меті – роздягати всіх і все до найглибших шарів. Шкіряні бандити вважають її своїм святим граалем. Засунеш когось всередину – отримуєш нову колекцію модного одягу. А що станеться з тим, хто потрапив у машину? Ну, скажімо так, виходять вони вже не такими стильними. Або взагалі не виходять. Як її дістати? Варіантів є два. Або стелс, або бігом. Але я обираю третій. Залетіти, забрати що потрібно, і звалити так швидко, щоб навіть пилюка не встигла осісти.
Спить куколка.
Так, так, де ж наш трофей? Ага, ось і воно. Креслення шелушильні. Взяли, закрили, зробили вигляд, що нас тут не було. О, а це бонус. Ідеально пасує до мого плану стати наймоднішим в цих краях.
Run.
Ти що, серйозно? Ти вкрав у мене креслення шелушильні?
Ем, ну так. <laughs> До речі, класний трон. Шкода, що я не встиг його вкрасти. Погоня – це коли ти швидко біжиш від проблем. В нашому випадку від дуже сердитого чувака.